До цієї зустрічі дві найбільших економіки в світі були на межі війни. І якби ця війна почалася, на повному серйозі почалася ця війна, то тоді б мало б не було нікому, в тому числі і нам, бо наші ресурси живляться для ведення війни з Росією, живляться саме світовою економікою. Тому факт зустрічі добре. Два питання, про які було сказано, рідкоземи, це дуже, дуже важливо. Значить, далі сторони домовилися зустрічатися надалі. Тобто буде візит Трампа в Китай в квітні і буде влітку візит Сі Цзіньпіна до Сполучених Штатів. Тобто діалог іде. Немає, значить, по чіпах справді вони не вирішили цього питання, значить, але дуже добре, що не вирішили, тому що Китай, ці чіпи б опинилися б тоді в російських балістичних ракетах. Тому те, що Трамп не погодився їх надавати Китаю, це теж дуже правильно. Тому я б сторони привітав би з цією зустрічю і побажав би їм успіхів в подальшому діалозі. Що стосується, я, чесно кажучи, переймався тим, що в порядку денному цієї зустрічі взагалі не буде слова «Україна». Ні, слово «Україна» було. Трамп це питання порушив, що для нас надзвичайно важливо. Нагадаю, що Україна веде війну з 3,5 ядерними державами. З Російською Федерацією, з Кореєю і Китаєм. Китай – співучасник цієї війни.
А чому 3,5?
А половина Іран.
Іран ще.
А, Іран.
Тому що у нього майже ядерна зброя є, але Ізраїль з Сполученими Штатами не дали це довести до кінця.
Я зрозумів.
Тому я думаю, що цей діалог абсолютно вплине на російсько-українську війну.